Сьогодні готую хачапурі на сковорідці, пухкенькі, зі смачною начинкою. Готуються швидко та легко, всім раджу спробувати. В миску просіюю борошно, додаю розпушувач та добре перемішую. І роблю ось таку лунку. В окрему ємкість наливаю кефір кімнатної температури. Не беріть одразу із холодильника, це важливо. Вбиваю яйце, наливаю олію і перемішую до однорідності. Тепер вливаю до борошна і замішую тісто, спочатку ложкою, а далі руками. За потреби можна додати ще трохи борошна. Ось таке виходить тісто, м'яке, еластичне і не липне до рук. Накриваю рушником і залишаю відпочивати на 15 хвилин. А цим часом роблю начинку, насипаю кисломолочний сир, до нього натираю звичайний твердий сир, а ще можна замінити на сулугуні. Вбиваю яйце і додаю свіжий кріп, сіль, чорний мелений перець і перемішую до однородності. Тісто відпочило, перекладаю на стіл та розділяю на 4 равних частини. Те ж саме роблю і з начинкою. Далі тісто тоненько розкатую. Всередину кладу начинку і ось таким чином защіплюю. Приминаю трохи руками і знову розкатую. Коли з'являться пухирці повітря, обережно ножиком пробиваю тісто, випускаю повітря і ще декілька разів розкатую. Кладу на гарячу суху сковорідку і обсмажую з обох сторін на середньому вогні. Після того, як вони приготувались, поверх змащую вершковим маслом. Ну ось і все, хачапурі готові, всім приємного!